Всім привіт! Мене звати Ірина, і сьогодні я хотіла би вам показати маленьку таку розпаковочку, те, що я придбала до скрапу, до скрап-альбомів. Перше, що хотіла я показати, це отакий папір, який я використовую для сторінок, для основ сторінок. Він іде 120 мікрограм на чи міліграм на квадратний метр. Хто знає, той, будь ласка, виправіть мене. Він щільний, тут всього лише три листочка, але вони великі, мені їх буде досить. Не хочу розвертати, так зручніше зберігати. Один листочок коштує 24 гривні. Купляла я в художнику, це магазин у місті Львів. Все для художників і плюс дуже багато матеріалів, які можна використовувати не лише як художник. Наприклад, для скрапу я там часто купляю палітурний картон, недорога ціна і якісний, плюс папір також недорога ціна і можна вибрати будь-яку щільність. Від 90 великі листки до 300, якщо я не помиляюся. І ціна також гарна. Далі, інше, я замовила набір скрап-паперу. Зараз буду його вам показувати, бо ще навіть не розкривала. Так, замовляла я його на сайті Творча. Так, ось. Творча.ком. Надіюсь, видно. Оце все в мене вийшло на 380 гривень. Так. Замовила я отакі висічки. Ось, видно. Це для шкільного фотоальбому. Буду я його робити разом з вами, як майстер-клас. Невеличкий такий. Ось такі ведмежатка. Може підійти як для дівчинки, як бачите, тут є і дівчачі, а є і для хлопчика. Такий універсальний набір. Ось є глобус, парта, зошити, олівці, будильник, ножиці. І ось бантики для дівчаток. Тобто дуже зручно. Такий набір унісекс, я б сказала. Далі до цього ж набору. Забула сказати, набір називається ось він School Days від Scrapmir. До цього ж набору я ще замовила ось такі висічки, ось такі теги, де можна писати ось перший раз, перший клас, де можна записати будь-яку інформацію про першого вчителя, перший дзвоник, де відбувався перший клас, де ти ходиш. Також дуже зручно. Так, зараз відкриємо спочатку цей набір, потім ще один покажу. Вже не на шкільну тему абсолютно. Так, що ж у нас входить?
Так, ось такі листочки. Бумага 30 на 30, 190 грам в метрі. Щільна, двохстороння. З одної сторони клітинка, з іншої сторони отакі кружечки. По два листочка кожного дизайну. Що також дуже зручно, можна використовувати і ту, і ту сторону. Далі, отакий school bus, жовті автобуси, з іншої сторони олівчики. І весь папір, він весь підходить один до одного, що також зручно. Далі ось такий чорний, класний принт. З іншої сторони, знову ж таки, рюкзачки, ножички, глобуси, зошити. Принт якраз що для школи. Інший принт нейтральний взагалі, такий коричневий з крапочками, більш похожий до деревини. О, згадала, до корку. Є такий матеріал. А з тієї сторони цифри. Тобто в нас є такий чорний, але з літерами англійськими, а інший схожий, але з цифрами. Інший принт – це коса лінієчка і знову ж таки кружочки, але вже більш нейтральні, такі коричневаті. І ще один листочок з великими вирізалочками. Можна його використати залюбки. Так, наступний хочу я вам... Зараз я це відкладу. Так, наступний хочу показати набір від Магнета. Називається Magic Story. Він мені дуже схожий до Гаррі Поттера. Дуже схожий. До речі, виробник Україна. Це наш виробник. Також листки 30 на 30. До них в подаруночок. Або не в подаруночок. Ні, в подаруночок. Мені поклали ось такі полосочки. Ні, все-таки я їх придбала. Magic Story. Ось такі полосочки також з малюночками. На дві сторони вони йдуть. Можна так само використовувати для написів. Далі отакі ключики. Це вже спеціально брала для фотоальбома на тему Гаррі Поттер. Якщо ви пам'ятаєте, в першому частині була така, що він літав на мітлі і багато-багато ключиків там було. Ну, хто дивився, той знає. Тому я придбала, щоб зробити таку сторінку під це. Таку стилізовану. Далі Magic Story. Я цю фірму ще не замовляла. Цей папір магнета. Не знаю, що за папір, бо Scrapmir фабрику декору я замовляю майже постійно, а цю фірму я вирішила замовити вперше. Отже, будемо дивитися разом з вами. Ось такий папір. З цієї сторони йдуть троянди і така лампа. Знизу йде такий як магічний шар з папірусом. Папір цупкий.
Гарної якості, мені подобається. З цієї сторони йдуть такі, як дерево, з написами, і знову ж таки йдуть такі троянди, тут ключик і кліточка. І знову ж таки йдуть по два листочка кожного дизайну. Наступний папір, така шляпа, як в Гаррі Поттері на початку. Ну, трішки не схожа, але все-таки. Книжки і знову ж таки папірус, а тут в куточку такий лист. Жовто-коричнева гама, дуже цікава. Інша сторона йде троянди, кліточка, ключик з крильцями. Так. Воно дуже гарно компонується. Так, наступний листочок іде отакий. Якщо пам'ятаєте, це схоже як до крамниці у Олівандера, де Гаррі Поттер купляв свою першу чарівну паличку. Там якраз ідуть такі віконця випуклі. То на цьому папері передали саме цей принт якраз на це віконце, книжки, перо, чорнило, знову лампа. Тут магічний шар. І тут кліточка з ключиком. І лист. І знову ж таки є троянди. Тобто троянди по всьому набору передаються в кожному листочку. Інша сторона у нас іде така більш насичена, більш яскрава. Тут ідуть мандрагори, пляшечка Феліс Фелісис. Надіюсь, що я правильно виговорила. І знову ж таки магічний шар, книжки. Ну, мені подобається зараз. Якраз що фотоальбом в стилі Гаррі Поттера можна з цього зробити дуже легко. Наступний листочок іде у нас такі кавунчики, гарбузики, мухомори, котел. Знову ж таки, оцей феліс, мандрагора, книжечки і троянди і ключики з крильцями. Інша сторона йде повністю в таких ключиках. Воно отак компонується. Дуже класно. Знову ж йде оце віконечко, що я вам говорила. Така вивісочка. З одної сторони йде як цегла, з іншої сторони йде як дерево. Наступна сторона — кліточки, троянди, знову ключики. Ще один листочок. Віконечко, котел, мандрагора, шапка. Наступний лист, інша сторона йде як такий папірус. Ну, мені схоже це до папіруса. З різними написами, може якесь зілля, хто як побачить. І листочок іде з висічками, тобто можна взяти і самим вирізати те, що вам потрібно. Так як я на цьому сайті не знайшла окремих висічок, як в Scrapmir, то це ідеальний варіант, схожий як до фабрики декору. У них також йде основна сторінка, і з іншої сторони йдуть висічки. Можна також його компонувати.
Через пару днів в мене ще буде одна посилочка, також для скрапбукінгу, також для фотоальбомів, які я буду робити разом з вами. Підписуйтеся на мій канал, слідкуйте за новими відео, ставте лайки, пишіть коментарі, що хочете бачити на моєму каналі. Буду рада спілкуванню. Всім дякую за увагу, всім па-па!